Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу показати вам дуже цікаву гостру іграшку, яка нещодавно до мене переїхала, а саме Kershaw Spec Bump. Такий от чудовий кальмарчик дизайна Кена Оніона. Тож, подивимося на нього ближче, і потім, як зазвичай, декілька слів про цей дійсно дуже цікавий ніж. Отже, друзі, Kershaw Ken Onion USA. В такому от чудовому чехольчику поставляється цей ніж. Всередині м'яке хутро і приємна така м'яка шкіра. Я не знаю, чи вона натуральна чи штучна, ну, з виду схожа на натуральну. От. І сам ніж. Отакий от класний кальмарчик. Дійсно, щось в дизайні цього ножа нагадує цього морського молюска. От якісь такі обводи клинка і руків'я, і все разом дійсно нагадує кальмара. Тож, якось так склалося, що в народі цю модель і взагалі дизайна Кена Оніона прозвали кальмарами. От. Дуже зручне руків'я. Накладки з такого текстурованого G10, як ми бачимо, такі як промені від середини розходяться, і ця насічка, вона прям така цупка і класно, просто дуже гарно прорахована ергономіка руків'я, і воно прям як влите лягає, ну, дуже зручно і прям клас. І в досить велику руку, таку як моя, і в меншу також дуже зручно. Так, щодо клинка, як ми бачимо, така от характерна оніонівська рекурва, дуже виражена, і при тому такий от стрімкий кінчик має клинок. От. На клинку у нас чорне DLC покриття. Kershaw Ken Onion USA на лицевій стороні клинка. І на зворотній маємо індекс моделі або номер 1596, Made in USA, сталь клинка CPM S30V. І отут от зараз побачимо, дата стоїть март 2007 року.
Перший виробничий випуск Spec Bump було зроблено в 2005 році, і перший випуск складав всього 500 екземплярів. Якщо ну, комусь пощастить знайти цей ніж, саме перший виробничий випуск, тут от на клинку такий буде відповідний напис: First Production Run 1 of 500. Ну, цифрами 1 і 500. <clears throat> У ножа сталеві лайнери, повноцінні і такий от пластиковий бекспейсер. Характерні також риси дизайнерські оці от отвори в руків'ї, в фліпері, в плавнику клинка, от, і навіть в кліпсі. Кліпса, до речі, дуже зручна, вона така не то щоб жорстка, тобто доволі м'якенька, але при цьому упруга і виглядом своїм повторює обводи руків'я. Дуже таке прикольне рішення, саме суто дизайнерське, я б сказав. Ну, от, однак, ну, в мене особисто не викликає жодних нарікань і форма кліпси, і її зручність. От, якось так. Однак, перш за все, на мою думку, цей ніж цікавий саме за рахунок замка, Stud Lock так званий. Тобто ось цей шпеник, він рухається вперед і ніж складається. І відкрити, відповідно, ми можемо за плавник фліпера, от, або рухаючи вперед шпеник. Тоді спрацьовує фірмова кершівська система Speed Safe, і, як ми бачимо, клинок у нас вилітає під впливом цього торсіону або пружини. От. Замок сам представляє собою рухомий шпиник і пружина тут з кулькою. Пружина відкрита з обох сторін. Ну, за інформацією Kershaw, це для того, щоб можна було якось продути, прочистити цей замок, якщо в нього попаде якийсь бруд там з кишені або, ну, де-інде. І при цьому він надійно замикається на сталевому лайнері, тобто абсолютно ніяких ризиків, що ніж складеться. Причому, коли ми тримаємо, то додатково ще й цей плавник впирається нам в палець, він має таку от насічку, яка додатково так от зручно фіксує ніж. І насічка так от тут невеличка у нас по обуху.
Тобто тримати цей ніж ну просто дуже-дуже зручно. Мабуть, один із самих зручних ножів, які я взагалі тримав. І ще один невеличкий цікавий нюанс: цей ніж має також і запобіжник. То ось цей невеличкий гвинтик, який розташовано над кліпсою, виконує саме цю функцію. Коли у нас він в крайньому задньому положенні, ми спокійно можемо оперувати ножем, відкривати, складати і так далі. Однак, коли у нас ніж у складеному стані, і якщо ми передвинемо цей гвинтик в крайнє переднє положення, то відкрити ніж вже не можна, клинок зафіксовано. Це, так би мовити, додатковий елемент, який підвищує безпеку і попереджує відкриття мимоволі. Тобто, якщо ми носимо ніж на кишені, якось випадково там зачепимо за фліпер, достаючи там ножа з кишені або якась така, ну, інша може бути ситуація, цей запобіжник попереджує самовільне відкриття ножа. От. Я не думаю, що в принципі така ситуація може бути на практиці, однак інженери Kershaw продумали це і, ну, вважали за необхідне додати от ще такий от елемент з метою підвищення безпеки користування ножем. От у нас відключений запобіжник, можна відкрити ніж. І, мабуть, ще слід додати, що в цього ножа є також молодший брат, модель, яка дуже схожа на нього візуально, Kershaw Speed Bump. Однак вона виконана в набагато більш бюджетному виконанні. На клинку має якийсь сендвік, руків'я там з такої невиразної G10 без такої класної насічки, от, і ергономічної форми. І зроблена модель Speed Bump уже в Китаї, на відміну від Spec Bump, яка зроблена в США. От, якось так, друзі. Отже, Kershaw Spec Bump дизайна Кена Оніона сьогодні на моєму каналі. Такий от чудовий кальмарчик. Отже, друзі, Kershaw Spec Bump від Кена Оніона сьогодні на моєму каналі. Що я особисто можу сказати про цей ніж? Раніше я, в принципі, не розглядав керші як ножі, які б могли б мене зацікавити. Тобто це, ну, скажімо, трохи не мій типаж. Однак, коли я взяв до рук саме ось цей ніж, я суттєво переглянув свою точку зору. Проте це відносно цієї конкретної моделі. Дуже цікавий ніж.
Просто аномальне зручне руків'я, ну прям лягло в руку, от просто супер. І, до речі, нагадало мені Zero Tolerance 200 серії, от, там прям дуже схоже. Класний прям дизайн клинка, оцей от оніоновський кальмар, ну просто супер виглядає, причому тут така от прям виражена рекурва саме в цій моделі. Хоча в інших моделях дизайну Кена Оніона також, ну, прослідковується це. Ну, от, наприклад, якщо ми порівняємо з ZT 300 серії 0301, от, тут також можна побачити схожі риси. Ну, проте сьогодні мова не про нього, а про Spec Bump. Ніж дуже сподобався мені і естетично, тобто просто суперовий дизайн, і якістю виконання, тобто тут все так класно зібрано, підігнано. Ось це накладки з G10 текстурованого, ну просто настільки вони класно, приємно лягають в руку. І причому практично будь-яким хватом, ну, в плані дизайну руків'я просто супер. В плані клинка також у мене особисто немає ніяких ну, запитань. Все подобається, прям все класно. І ця от форма, ну, я думаю, що вона буде дуже зручна саме при роботі. Ну, мабуть, як і розраховував Ken Onion, для багатьох задач така форма клинка буде дуже зручною. От. Особливо сподобався замок, тобто дуже зручно працювати однією рукою. Stud Lock, ну, просто, просто супер. Як на мене, зручніше, аніж інші типи замка, ну, принаймні, liner lock і back lock тут в цьому плані програють. Це особисто моя думка, але замок дуже зручний. І, в принципі, от все в цьому ножі, навіть оці дизайнерські отвори в клинку, і кліпса, і руків'я, і навіть оцей от плавник фліпера, ну от все в цьому ножі каже, що це, так би мовити, вироб Кена Оніона. Прям така сукупність характерних рис, які притаманні саме от його дизайном. От. Ну і, як ви бачили, дійсно класний чохол. Зараз, мабуть, вже і, ну, мало хто робить комплектує свої ножі такими от занятними, прикольними чохольчиками. Прям з хутром і шкіряний, ну, дуже приємний, мені сподобався. В цілому резюме: дуже класний ніж, просто екстремально зручний, і я думаю, просто супер буде на EDC. І причому з класним дизайном, впізнаваним. І наразі це вже, ну, досить такий рідкісний ніж, рідкісна модель, яка може мати і для колекційну цінність, а не тільки практичну. От. Якось так, друзі. Тож, Kershaw Spec Bump сьогодні був на моєму каналі. А на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.